Доброго дня! Вас вітає Сонячне Закарпаття. От і прийшов день для збирання кукурудзи. Урожай не сильно, скажімо прямо, ніякий. Літо було дуже засушливе, поле таке, земля бідненька, кукурудза ніяка. Два рази її оприскували гербіцидами, то що не брало. Пробуємо косити. Трошки допрацював свого ДТЗ-шку. Розжився на передні крила від HPX першої моделі, там у них більше були планки кріплення. Дані планки були трохи більше, ніж вже в новіших ідуть. Прикрутив, трохи мені не сподобалося, як було спочатку. Так як нижня планка була дуже довга, то тут получався зазор в два пальці, а тут ціла ладошка пролазила. Я взяв просто пересверлив трохи отвори далі. І крила стали дуже гарно. <clears throat> Ось так виглядає збоку. Більш-менш. Мій прицеп 2 ПТС-4. Так не дійшла ще черга до нього для гальм. Пневмосигнал замінив. Теж мені дали від КамАЗа дудку. КамАЗовська дудка. В процесі електроглушилка. Чекаю, плату замовив, щоб мені зробили. Щоб глушився від замка запалювання, то зазвичай хлопці, друзі беруть трактор та забувають запалення вимкнути і сидить акумулятор. Повітря тримає тиск нормально. От клас, домінатор 96 збирає кукурузу. Да, цього року сільське господарство дуже в прольоті. Урожай ніякий, сою приорав, не було що збирати. Посіяв озимину, якось зайду на поле та зніму, як зійшла озимина. Да. От, домінаторчик шурує. На всіх парах така серйозна кукуруза.
Урожая 0. Тут ділянка гектар 30 <clears throat> майже. Ну, подивимося. Якщо буде тонна півтори, то дуже добре. Навіть в ноль не вийдемо. Після сходів навіть я її вже і не підживляв, так як не бачив тому сенсу. Дощів не було ціле літо, то як на Великдень один дощик прийшов, і вже потім аж у вересні дощики були, коли вже з них толку не було ніякого. Так. Комбайн їде як в холосту. Ніякого навантаження не відчуває. Шурує собі та й добре. Вологість ще досить висока, але вже й чекати нема куди, бо знову передають дощі. Ну, вирішив зібрати цю ділянку, бо тут комбайн вже майже і не буде. Позвонив мені, каже, їду там добивати свої ділянки, хочеш, збираємо. І погнав. Земельні паї у нас невеликі. Це самий великий пай, який нас ділили, це гектар 28. Ну що ж, зберемо, подивимось, що з того буде.
Оце мій склад зерна. Ось сьогоднішня кукурузка. Да, дуже нежирно. З площі гектар 28, 852 кілограми. Ось такий чудовий врожай цьогоріч. Пшеничка з 50 соток було там тонна з копійками. І ячмінь 1,5 тонни з 50 соток. А це залишки тогорічної сої. Цього року сої 0. Просто приорав і все. Ось так і живуть українські дрібні фермери. Нічого, все буде Україна. Надіємося на краще. Бувало й гірше. Дякую за увагу. Підписуйтеся, коментуйте.